Я Койот Пітерсон, це Ейден, а це Ділан. І сьогодні ми зробимо акваріум з припливної калюжі. Зловив? Закидай всередину. Так!
Так, друже!
Уху! У цьому епізоді заднього дворику Койота ми прямуємо до узбережжя, де будемо переміщатися по слизьких скелях з метою зловити якомога більше тварин, які живуть у припливних калюжах. Узбережжя Каліфорнії встелене приватними пляжами. І якщо ви приїдете під час відпливу, у вас буде можливість дослідити його скелі та мілководдя. Сьогодні я вирушаю з Ейденом і Діланом, які захоплюються морськими тваринами більшу частину свого життя.
Так!
Вони змагаються один з одним, щоб побачити, хто спіймає найкрутішу істоту першим. Впевнено можна сказати, що немає нічого крутішого, ніж дружнє змагання між двома братами. Проте, сьогодні ми трохи змінимо правила. Ми будемо працювати разом, щоб знайти і безпечно зловити їхніх улюблених тварин. Ну що ж, перше, що ми зробимо, це заповнимо акваріум водою. Ейден, я довірю тобі цю справу. Тож вирушай до океану і наповни його водою, а ми почекаємо. Нам потрібна океанська вода для того, щоб тварини, яких ми спіймаємо, були у своєму природньому середовищі. Дивись під ноги. А тут доволі слизько, але бачу, у вас є спеціальні черевики.
Так.
Вони допомагають не ковзати. Ну що ж, давайте подивимось. З водою у акваріумі ми офіційно готові почати шукати тварин. Ви готові?
Так!
Здається, хлопці готові ловити тварин. Ну що ж, давайте розійдемося і подивимось, що ми зможемо знайти. І саме так розпочався наш пошук. У Ейдена з Діланом є свій власний метод. Спочатку передивитися мілкі водойми, в яких усе видно неозброєним оком. А вже потім почати дивитися під камінням. І не пройшло навіть кількох хвилин, коли Ділан зробив нашу першу знахідку.
Марку, я знайшов морських зірок.
Справді? Що там у тебе? Ого, зацініть! Ви тільки подивіться. Круто! Чудова робота, Ділане. Підніми її і покажи в камеру. О, доволі яскравий колір, дві оранжеві. Дехто називає їх рибами-зірками, але насправді ми знаємо, що вони називаються морські зірки. Це круто. Ну ж бо, діставайте іншу. Так, покажіть другу, вона доволі яскрава. Ого, яскрава. Поклади мені в руку. Хлопці, то ви багато таких знаходите?
Так, так.
Тож це доволі поширена тварина, правильно?
Так, так.
Думаєте, це найкрутіша тварина?
А що ж тоді крутіше морської зірки?
Восьминіг.
Восьминіг. Тоді давайте покладемо морську зірку в акваріум і продовжимо шукати восьминіга. Ділан, твій вихід. Ось, чудово. Прямо в контейнер. Ну що ж, друзі, поки що у нас є дві морські зірки. Рухаємося далі. Трохи далі по узбережжю Ейден натрапив на одну з найхимерніших істот, яких можна знайти під час відливу. Ого, Ейден, що це таке? Це саме так.
Морський слимак?
Це чорний морський заєць. Величезний морський слимак. Покласти тобі на голову?
Так.
Окей, ну що ж, давай спробуємо. Зацініть. У тебе вже був колись слимак на голові? Це не наче гель для волосся.
Досі ні. Так.
Тепер у тебе буде новий гель.
Так.
Ну добре, я насправді не думаю, що він влізе в наш акваріум. Проте це доволі прикольна істота. Слизький, чи не так?
Так.
Фу, це доволі липкий та слизький слимак. Добре, я думаю, нам треба знайти щось трохи менше. Для нашого акваріуму. А потім ми знайшли істоту, яка виглядає, неначе вона з іншої планети.
Гей, койоте, я знайшов змієхвістку.
Ого, Ділан, іди но подивись. Ці штуки кусаються?
Ні.
От і добре. Поклади мені на руку, подивимось, чи зможемо змусити її рухатись. Чудовий улов. Ого, як же вона химерно виглядає, чи не так? Вона з роду морських зірок, правильно?
Так.
Вау, такі дивні відчуття. Вона мене вхопила своїми маленькими щупальцями. Чудово підходить для нашого з вами акваріуму. Ділан, зроби мені послугу, відкрий, будь ласка, кришку. Ну що ж, покладемо цю змієхвістку прямо до її родичів морських зірок. Ось так. Ну що ж, беру акваріум і погнали далі шукати. Секрет дослідження приливних калюж – уважно перевірити усі водяні кишені. І якщо справді постаратися, у вас є великі шанси знайти щось цікаве. Я знайшов двох крабів у цій маленькій калюжі. Це зелені смугасті берегові краби. Зараз покличу Ділана, і нехай він їх спіймає. Гей, Ділан!
Що?
Я знайшов крабів, друже.
Ура!
Йди сюди і вгадай що. Їх спіймаєш саме ти.
Добре.
Один ось тут. Воу! Він розгортає свої клешні. Обережніше. А ти сміливий. Чудово! Покажи його в камеру. Ви тільки подивіться.
Ага.
Дай-но.
О!
Тримаю, тримаю його. Оп, він зачепився. Хапай. Хапай його. Чудово. Зараз принесу акваріум. Слухайте, а в нас тут хоробрий хлопчина. Так легко простяг свою руку, щоб дістати краба. Закидуй його. О, так, чудово. Ну що ж, акваріум виглядає непогано. Маємо змієхвістку, двох морських зірок, двох смугастих крабів, а також непоганий декор.
Знаєш, що цьому акваріуму не завадило б?
Що саме?
Восьминіг.
Ха-ха, я з тобою згоден, Ейден. Цьому акваріуму потрібен восьминіг. Продовжимо пошуки?
Так. Так.
Поїхали! Хлопці по-справжньому захопилися, оскільки були налаштовані знайти восьминіга, що доволі часто схоже на пошук голки у стозі сіна. Камуфляж дуже важливий для існування багатьох тварин. І чи використовується він хижаком для того, щоб полювати в тіні, чи дає жертві змогу сховатися від хижака, істоти, які населяють узбережжя, мають одні з найкращих навичок маскування у світі. Аго, хлопці, зацініть, там бичок, прямо під онтим каменем. Дивіться, дивіться, дивіться. Ви бачите?
Ого, він майже ідеально зливається.
Просто ідеальний камуфляж. Зараз я спробую повільно зловити його руками. Подивимось, чи зможемо його дістати. Обережно. Здається, зловив.
Клас.
Так, зловив. Це маленький бичок. Неймовірно, Марк, ти бачиш?
Так.
Такий милий, відкритий акваріум хтось.
Я відкрию.
Так, будь ласка. Акваріум відкритий, і наш бичок відправляється всередину. Чудово! Друже! Просто ідеально! Тепер у нас є рибка! Залишилось додати всього одну річ. Ви розумієте, про що я.
Восьминіг.
Ну і хто ж з вас зловить восьминіга?
Я хочу.
Ти зловиш? Я думаю, що я зловлю.
Я зроблю це. Зараз побачимо.
Думаєш, будеш першим?
Так.
То почнімо перегони за восьминігом. Перегони тривали недовго, бо лише за пару метрів від бичка я помітив восьминога. Так, це неймовірно. Я майже впевнений, що під цим каменем восьминіг. Краєчком свого ока я побачив, як ховається щупальце. Я покликав хлопців, і зараз я повільно підійму камінь. І коли я це зроблю, я хочу, щоб ви обережно схопили восьминога для нашого акваріуму. Готові? Тож я обережно підіймаю камінь, а ви схопите восьминога. Марк, ти як?
Вперед.
Поїхали!
Хлопці, ви готові?
Так.
Вони швидкі.
Схрестили пальці, ну ж бо восьминіг. Повільно. Вон він! Так, так!
О, так, так.
Ну ж бо, хлопці, ловіть його! Ну ж бо, відчепіть його! Вау! Ловіть, ловіть! Він намагається повернутись на камінь. Тримаєш? Підіймай, підіймай його, ну ж бо.
Він що, прилип до каменя?
Так, прилип до каменя, знімемо його так. Святі яйця, ось і він. Прямо перед вами двокрапчастий восьминіг. Окей, Ейден, постав на сюди руку, а я спробую змусити його переслизнути в неї. О, подивіться на ці щупальця. І... восьминіг в руках. Чудово, зараз я подам акваріум.
Зловили.
Кришка відкрита. Ділан, тримай кришку. Кидай його всередину. Так!
Так, друже.
Так! Ми зловили восьминога!
Клас.
Це двокрапковий восьминіг. І я впевнений, що це найкраща істота, яку ми могли зловити в цих приливних калюжах. Ну що ж, давайте підіймемось на скелі і подивимося, що ми зловили. Це моя найулюбленіша частина, неначе Хеллоуін, наче ми вийшли, набрали цукерок, і тепер треба відсортувати їх і подивитись. Ну що ж, я знімаю верх акваріуму, і спочатку поглянемо на цього краба, бо він з краю. Не вщипни мене.
А! Він мене все-таки вщипнув. А! Ау, боляче! Непогано схопив. А! Подивіться, він тримає мене, поки я тримаю його. Це смугастий береговий краб. І він прекрасний, тільки гляньте на ці чорно-зелені смужки. Він дмухає бульбашки на мене. А, майже зробив дірку в мене в пальці. Спробую балансувати ним з руки в руку. Хлопці, ви постійно ловите цих крабів, вони вас не щипають?
Не дуже, ні.
Ну, звісно, щипають тільки мене. Кожного разу. Подивимось, що ще ми маємо. Ділан, кого мені дістати наступним?
Змієхвістку.
Змієхвістку, добре, подивимось. Здається, вона ховається. Пробую дістати. Тримаю. Окей. Вау, тільки подивіться. Я думав, що це морська зірка. В чому різниця? Змієхвістки набагато більш розвинені. Їхні щупальця дозволяють їм пересуватися по будь-якій поверхні, в той час як морські зірки зазвичай залишаються на місці. Подивіться, вона виглядає, неначе суміш морської зірки і павука. Ейден, як ти вважаєш, на що вона схожа?
Виглядає як прибулець.
Справді, вона схожа на прибульця, і я вважаю, що більшість істот з приливних калюж схожі на прибульців. Ну що ж, повернемо її назад в акваріум і дістанемо когось іншого. Готові?
Так.
Покладеш її назад?
Так.
Добре. Обережно. Так, і кого ми дістанемо наступним? Як щодо бичка? Що таке бичок? Бичок – це маленька донна рибка. І, схоже, його буде доволі складно дістати. Нарешті, зловив його. Дістану його на хвильку з води, подивіться.
У нього великі очі.
Так, очі в нього великі. Хлопці, ви вже бачили бичка?
Так. Так.
Зрозумів. А цей великий чи маленький?
Порівняно з тим, що ми знаходили, великий.
Великий? Круто. Я б сказав, що це чудова істота для нашого акваріуму. Він був доволі швидкий, чи не так?
Так. Так.
Давайте повернемо бичка в акваріум. Ось так, маленький. Ну що ж, і останній, проте не менш неймовірний, наш восьминіг. Зараз спробую витягти його з цього кута. Воу, приснув на мене водою. Вау! Двокрапковий восьминіг! Подивіться на ці очі. Дивиться прямо на нас. Іначе каже, поверніть мене назад до води. Такий слизький, ну ж бо торкніться його. І ви, хлопці, бачите таких істот постійно, правда?
Так.
Неймовірно, як швидко він може повзати з однієї руки на іншу. Воу, він намагається втекти. Повертайся но сюди. У вас коли-небудь стріляли чорнилом, хлопці?
Так.
Так, це неприємно?
Так. В нього дуже багато.
В тебе часто стріляли чорнилом?
Багато разів.
В мене ще ні разу не стріляли чорнилом, і якось мені не дуже хочеться. Це просто неймовірно, але я вважаю, що треба повернути цих тварин назад до океану, як думаєте?
Так.
Звучить добре.
Так.
Я вважаю, що це максимальний успіх. Сьогодні ми побачили так багато крутих істот: морських зірок, змієхвістку, крабів і навіть двокрапкового восьминога. Ейдене, Ділане, дякую, що привели мене сюди на свій задній дворик досліджувати приливні калюжі Каліфорнії. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими.
Залишайтеся дикими.
Побачимось наступної пригоди.
Шукати істот в приливних калюжах – чудовий спосіб досліджувати природу. Однак деякі морські істоти отруйні, і якщо ви захочете якусь потримати, пам'ятайте, що потрібно правильно ідентифікувати вид перед тим, як взяти його в руки.
Так, так, друже.
Круто, ми зробили це! Ну що ж, повертаємося на берег. Якщо цей задній дворик койота вам сподобався, розкажіть про цікаві речі, які живуть за вашим будинком. І, можливо, наша команда захоче зняти епізод разом з вами. Не забудьте підписатися, щоб доєднатися до команди в наступній пригоді.